Перейдіть в меню «Ще», Налаштування, оберіть пункт «Статуси записів». Тут ми можемо переглянути і створювати статуси візитів. Статуси розбиті по групам: новий, підтверджено, виконується, виконаний і відмінений. Не можна видалити групу статусів, можна тільки видалити або додати статуси до конкретної групи. Обов'язково залиште статус «Попереднє бронювання». Саме у цьому статусі створюються візити. Також залиште статус у групі «Виконаний», візит завершено. Саме у цьому статусі завершуються візити. Ви можете змінити цей статус, створити їх декілька, але у групі «Виконаний» обов'язково має бути певний статус. І саме у цьому статусі мають завершуватися успішні візити. Для того, щоб додати новий статус, у групі, в яку ми бажаємо додати цей статус, натискаємо зелений плюсик, обираємо назву статусу «Тестовий», обираємо колір фону статусу, обираємо колір шрифту і відмічаємо, що саме необхідно показувати у даному статусі в візиті. Чи показувати кнопку «Оплатити», чи показувати кнопку «Передплата» і чи показувати кнопку «Штраф клієнту». Зберігаємо статус. Статус збережено, він в нас є. Далі ми маємо налаштувати матрицю статусів, тобто з якого статусу у який можна переходити, а у який не можна. Для цього переходимо в пункт «Матриця статусів». Тут ми бачимо статуси і певне поле з відмітками. Рухатися маємо зліва направо. Наприклад, попереднє бронювання може перейти в очікування оплати, може перейти в бронювання підтверджено, може перейти в помилку, в перенесення і передумав. Але при цьому не може перейти в інші статуси. Очікування оплати може перейти в оплату отриману, перенесення і передумав. І все. Якщо ми хотіли б, наприклад, щоб з статусу візиту клієнт прийшов, можна було б перейти до статусу відміна або статусу тестовий, який ми щойно створили, то ми маємо у стрічці «Клієнт прийшов» в колонці «Тестовий» поставити відмітку. Це значить, що зі статусу «Клієнт прийшов» можна буде перевести візит у статус «Тестовий».
Якщо б ми хотіли переходити зі статусу тестовий у статус, наприклад, візит завершено, то ми маємо поставити відмітку у стрічці статусу тестовий в колонці візит завершено. Шукаємо нашу колонку візит завершено, отут вона. Ставимо відмітку. Зберігаємо, зміни збережено. Для того, щоб перевести візит зі статуса в статус, відкриваємо візит, натискаємо на статус і обираємо, в який статус ми б хотіли перевести візит. Наприклад, я хочу перевести в бронювання підтверджено, далі я хочу перевести в клієнт прийшов, далі у візит завершено. Але перед тим, як візит завершити, його необхідно сплатити. Або, наприклад, клієнт прийшов, але послугу йому не надали, він передумав, натискаємо «Передумав». Візит відмінено, візит в статусі «Передумав».